Дидактична гра «Папір не викидай, дерево зберігай». Малята, пропоную вам визначити, на якій картинці правильно і економно використовують папір, а на якій неправильно. Тож почнімо. З використаного паперу можна зробити подарунки або орігамі. А вже ж треба акуратно користуватися книгами. А вже ж треба економно розташовувати малюнок чи аплікацію на аркуші. Треба здавати макулатуру в пункт прийому макулатури. Використовуй затирачку, щоб зекономити папір. Після аплікації з маленьких клаптиків паперу, що залишились, можна зробити мозаїку. Обгортки від цукерок також можна використовувати при конструюванні. Правильно, малята, треба обирати розмір аркуша відповідно до реальної потреби. Молодці, малята! У вас все вийшло. Дерева вам дуже вдячні.